Доброго дня, мої любі малята! Запрошую вас, діти, до міста квітів полетіти. Малята, а у якій казці є таке місто? Так, вірно, пригоди Незнайка та його друзів. А на чому ж ми туди можемо вирушити? А ось ви послухайте вірш і скажете, про що ж у ньому розповідається. Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова. Високо вона літає, в небесах людей катає. Про що ж розповідається у віршику? Так, вірно, про повітряну кульку. І ось ми з вами можемо летіти в гості до жителів міста. Адже художник Тюбик і Знайко захворіли. І поки ми з вами летимо, давайте намалюємо свою повітряну кульку. Так, малята, ви всі намалювали круг, а можливо, хто й овал. Але це не куля. Її не можна наповнити ні газом, ні водою, ні піском, ні повітрям. Це площинний малюнок. Тобто площинна фігура, а куля – це об'ємна фігура. Хоча круг схожий на малюнку на кулю, давайте будемо вважати його паспортом кулі. А ось погляньте, жителі міста квітів граються на майданчику. Які іграшки мають форму кулі? А де знаходиться найбільший м'яч? Так, вірно, перед хлопчиком. А де знаходиться найменший м'ячик? Вірно, на лаві. А скільки кутів має куля? Так, куля кутів не має. А які її властивості? Молодці, куля може котитися. А погляньте, а що тримає в ручках хлопчик?
Схожий куб на кубик, яким я граю. І кубом тепер я його називаю. Так, малята, це куб. Куб – це об'ємна фігура. У нього є сторони, а кожна сторона – це квадрат. І давайте ми будемо з вами вважати квадрати паспортом куба. Намалюйте всі паспорт куба. Ось ми з вами вже в місті квітів. І нас з вами зустрічає Незнайко. І він стверджує, що червоних квітів більше, тому що вони більші за розміром. Чи згодні ви? А як нам з вами визначити, яких квітів більше? Так, вірно, нам потрібно з вами їх порахувати. Порахуйте квіти, а відповідь викладіть за допомогою цифр і знаків. Скільки синіх квітів? Молодці, шість. А скільки червоних квітів? Вірно, п'ять. А який же ми між ними поставимо знак? Так, знак більше, тому що шість більше, ніж п'ять. Малята, розгляньте ці квіти, троянди і гвоздики. Які вони за розміром? Так, вони всі однакові. А порахуйте тепер троянди. Скільки троянд? Вірно, шість. А скільки гвоздик? Так, сім. А який же ж ми поставимо між ними знак? Молодці, знак менше. А чому знак менше? Так, тому що шість менше, ніж сім. Незнайко нас знову просить про допомогу. Йому потрібно визначити, скільки пігулок потрібно придбати в аптеці для лікування Знайки і Тюбика. Лікар Пігулкін призначив Знайці вживати вітаміни по одній пігулці чотири рази на день. А Тюбику по одній пігулці два рази на день. Тож скільки пігулок на день потрібно Знайки?
Так, чотири. А тюбику? Вірно, дві. А як нам дізнатися, скільки пігулок потрібно придбати всього? Вірно, чотири. Додати два дорівнює шість. Так скільки пігулок потрібно? Молодці, шість. А Знайко та Чубик пропонують вам погратися в гру. Назвіть предмети, які мають форму кулі. Назвіть предмети, які мають форму куба. Молодці! Добре грали, все вірно називали. Але нам з вами час повертатись. А щоб не заблукати, давайте намалюємо дорогу додому. Поставте всі олівчик на червону крапочку. Проведіть дві клітинки вверх, вісім клітинок вправо, три клітинки вниз, чотири клітинки вправо, дев'ять клітинок вгору, три клітинки вліво, дві клітинки вниз, шість клітинок вліво, одну клітинку вгору. Ось ми з вами вже і опинилися вдома. Малята, скажіть мені, будь ласка, на чому ми з вами сьогодні подорожували? Кому допомагали? Які завдання виконували? Куля і куб – це які фігури?
Квадрат і круг – це які фігури? На цьому наше заняття закінчується. Жителі міста квітів, і я вам говорю до побачення, до нової зустрічі!